Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Ви стоїте перед касовим автоматом. Вам необхідно купити квиток вартістю 5 гривень. У вас є необмежена кількість купюр номіналом 10, 15 та 20 гривень. Автомат здачі не видає. Кошти втрачати ви не хочете. І тут ви помічаєте позаду ще одного пасажира, який теж хоче купити квиток вартістю 5 гривень. Він також має необмежену кількість купюр номіналом 10, 15 та 20 гривень. Як двом пасажирам купити квитки та не втратити кошти? Розв'язок задачі. Один з пасажирів повинен вкинути до касового автомату 10 гривень та отримати два квитки. Тепер цей самий пасажир повинен отримати свої 5 гривень назад від іншого пасажира. Для цього він повинен дати другому пасажиру 10 або 15 гривень та отримати решту 15 та 20 гривень відповідно. А що робити, якщо в черзі до касового автомату стоять троє пасажирів? Розв'язок до цієї задачі пишіть в коментарях під відео. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалося, ставте лайки. Дивіться інші відео на моєму каналі та не забувайте підписуватись. Дякую.